Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає кожну сім'ю, кожне серце, кожну родину і країну. Амінь. Хотів би сьогодні розповісти стосовно Ізраїля взагалі. Паде Ізраїль, так? Чи буде він далі, чи зможе одолати він ворогів, чи не зможе одолати ворогів. Дуже питання, дуже багато зараз питань таких, так? І немає відповіді, ніхто не може відповісти, так? Що буде? Що буде далі взагалі, так? І ми можемо це знайти в Біблії завдяки нашим пасторам, котрі підказують нам відповідь на такі питання. Рижик, котрі підказують нам відповіді на ці питання. І слава Богу, що Ізраїль був, є і буде, тому що сам Господь керує, да, своїм народом, євреями. Він дав їм державу в 1948 році. Ізраїль знову, да, збудували, люди збудували завдяки Господу знову Ізраїль. І дійсно ми бачимо, що він стояв серед ворогів, стоїть і буде стояти серед ворогів. І він не паде, він не програє, його ніхто не зможе. Рижик, його ніхто не зможе одолати, тому що Господь за них. Був період, коли не було Ізраїлю, так? Тому що люди не розуміли, да? Не розуміли своє значення і не розуміли, що потрібно через покаяння приходити до Господа і через діла Господні, так, присвячувати Господу. Господь давав їм час, щоб вони виправились. Ось в 1948 році вони виправились і збудували свою державу. Слава Богу. Ніхто не вірив, що це взагалі можливо. Так, яке військо було у Ізраїля і яке військо було у ворогів. Це було взагалі там дуже мало, так? І переможні сили противника, так, які були, це просто нереально, якщо дивитись глазами людей. Але ми дивимося глазами Господа, що це дійсно тільки Господь може це зробити. І ніхто інший, окрім Господа. Люди не можуть це зробити. Слава Богу, що є у нас Господь, у нас є сила Господа, і ми можемо перемагати кожен день. Хай Господь всіх благословляє, надихає, дає наснаги. Амінь. З Рижиком всіх благословляємо, так, Рижик? Всім благословення.